Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла ковати коло мотину, та я сіла ковати коло мотину.
Це розуму людському не підвладно, щоб на такій багатій землі такі працьовиті люди вмирали голодною смертю. Криленька їм попідтинали хлібні блокади, і сновидами попід тинами люди мої блукали, блукали і тихо падали, геть підупавши в силі на землю таку багату, люди мої безкрилі. Людоньки, як же ви їм повірили? А вони ж без лопати й заступа скільки могил їм вирили. І ні хреста, ні пам'ятника, і в головах ні калини. Згадаймо хоч зараз, прийшовши до пам'яті їх усіх убієнних безневинно. Послухайте, будь ласка, спогади очевидців, жителів села Богданівки, які пережили страшний голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Скажіть.
Савенко Микола Ярмолайович. Рік народження дев'ятсот двадцять п'ятий. Народився в селі Богдановка, це по тодішньому Ковалівський район.
А де в Богдановці був ваш будинок? Хто там зараз приблизно? На якій вулиці ви?
Де народився? Ну, на цьому самому, де зараз оце на Коптевича, так.
Ага, Коптевича, це на цьому самому дворищі, так? Да?
На цьому місці це, це дворище батько купив у вісімнадцятому году, і так.
Понятно.
Сюди перейшов, построївся сюди.
Микола Єрмолайович, а ви е, пам'ятаєте Голодомор, тридцять третій рік, отак, щось?
Та чого помню. Що ж, тридцять третій, тридцять другий, тридцять третій рік був якийсь влажний, чи воно то так було, що бур'яни росли, людей не видно було, а дорога так бур'яни заросло бур'янами. О.
Люди страдали голодом.
Зерно позабирали, да?
Зерно позабирали, ходили, почисту позабирали, кого що то. Тут сусідка так сховала. Дитина мала була, так під дитину поклала квасолю там, де дитину зверху кинув.
Мгм. Даже квасолю забирали.
Все. Ну, а для чого була квасоля? В принципі, якщо розібратися, що можна було з квасолі робити?
А ставить голих. Да. Їздили, здохли, як мухи.
А ви не, не пам'ятаєте приблизно це в Коптевичах стільки так хоч померло?
Багато людей.
Були сем'ї великі, було по, по семеро, була одна сім'я, помню, п'ятнадцять чоловік було, так тільки з п'ятнадцяти сім'ї. Один остався.
Це хто?
Ви не пам'ятаєте прізвище, хто, чия це сім'я була?
Остапець Степан Степанович остався.
Сам чоловік, да, остався?
Чоловік остався.
Ні, син.
Син?
Син.
Василь.
А як людей ховали тоді, як помирали? Тобто
А де оце в Коптевичах їх ховали?
А на кладовище.
От на цьому, да?
Да. А була, була така бригада, їм пайки давали. Чотири чи, чи шість чоловік. Їздили, то з утра заїжджав з кінця села, заходить у хату, як лежить, так забрали.
Вони яму копали, да?
Да.
Це ж в одну яму чоловік по, по, не по одному.
для кожного ж, мабуть, не копали, більше всього, як братські, типу, могили такі.
Да ні. Ото за день звезуть і сипали, і загорнули. На другий день копають ще. Були такі, що туди вкинув, назад прийшов.
Живі здорові. Ну, як бачать, що він пухлий, це ми ходили в Ганна Іванівна теж розпитували, так таке люди казали.
Живих ще кидали.
Каже, він все одно скоро вмре.
Да.
Живим закидали, да?
Брали, да, все одно скоро вмре.
Був такий случай, що о, умер чоловік, де жінка на возок повезла сама ховати. Принесла на кладовище, яма не була, хтось викопав маленьку яму для дитини, так вона його вкинула.
Ух ти мой.
Кинула і сидя.
Галина Івановна і свекру збирав, казали, да?
Угу.
Їздив це ще Остапець, дід
Оце цей Іван,
Іван Гаврилович.
Іван, як його, Іван Гаврилович.
Іван Гаврилович.
От, так в нього четверо дітей живі осталися всі в нього тоді ж було.
І так ото сидя присипала, і, мабуть, годів три-чотири чуб моєю зверху.
Це ж стільки людей загинуло, це ж встановити не можна.
Щас не можна навіть списки зробити тих людей, хто тоді помер. Від часу багато пройшли.
Ну, ми, ну, ми от, назбирали трохи ж, але ж не всі.
Ми ж з Галиною Іванівною то пішли, в принципі, більш-менш, як хто народження, рік народження після тридцять п'ятого, так уже й заходили до тих людей. Оце як ходили.
Багато таких померло вже у тридцять
Багато не хочу розказувати люди.
Ну, я ж коли то питала.
третьому году вже, як почали убирати, косити де те.
Тихо, тихо.
Те сусідка тут намнала жита, наїлася і вмерла.
Микола Єрмолайович, а ну, а таке питання, це, ну, Сталін, як кажуть, далеко він був і все. Хто ж це забирав ці харчі? Зерно і все на світі? Були, що...
А були такі рейдові бригади, організували рейдові бригади зверху указу, вказівки.
Так, вони... Микола Єрмолайович, а ці члени цієї бригади, вони були сільські чи
Сільські.
Свої
свої, да?
Сільські, ну, один був там товкач який-небудь з району, в особливості присилали з робочого класу, десь із, з города, з предприятия.
Із району, да?
Директорії.
Ну,
Ну, це вже свої не могли скриті оставити, зробити вид, що не бачили.
да.
Навпаки, тоді казали, вони збиралися, гуляли, тоді пили вечорами сходили.
А це там, де оцього, о, десь проти того, де то, як я був сюди, там хата стояла.
Де Толік Рябуща стоїть. І Славка Пилипенка.
Так ото днем настягають, а ночі тоді гуляють комсомольські ці, комсомольці. І тоді пиячать цілу ніч. Ходили тоді. Де ж сховаєш, ніде не сховаєш.
Так як свої ходили, то вони все, звісно, все
І,
Звісно, вони знали всі свої.
знали.
і з різним щупом, що так, як хоч де й закопано, ховали ж. Це щупом тут, де м'якенько, значить, тут щось є, вже порушена земля, і тоді риють і знайдуть.
А стільки ця бригада членів було її?
Та чоловік шість-сім, хто знає.
Чоловік шість.
І це з двору в двір ходили і все провіряли, так? Да?
І неодноразово, кажуть, пройшли знов другий заход.
Да.
А оце все кладбище Голодомору. Тут більшість похованих без, е, того, без гробів. Просто так повкидані і поховані.
А це хто похований, що ви кажете, три роки?
Ото, оце моя рідна сестра,
Ні, оце во. Як її звали?
Ліда Григоровна.
Ліда Григорівна. А там, де ви кажете, в дереві.
А там Микола Григорович і Надежда.
Це теж сестри?
Е?
Теж брати?
Рідні мої брати, брат і сестра.
А ви знаєте, що ви казали, що там іще вісім душ у той ямі було?
Ото в тій ямі, а того я знаю, що як умер Коля і дядька Савки мого, ото що Болталиха Галька була, так брат.
Угу.
Тоді той день ми сховали, мабуть, душ двадцять, ховали по наряду. Копали ями і ховали по наряду. Ну ми, мої батьки, копали яму без наряду. Викопали яму, приїхали під воду і привезли, а вже яма та забита була трупами без тих, без трун.
Угу.
І мати взяли ковдру, так під той, накрили тих, а зверху поставили труну і прикидали землею.
Угу.
Ото в тій ямі вісім душ.
Угу. Понятно.
Оце таке.
А ви хто ті вісім чоловік не пам'ятаєте, не знаєте, да?
Як ви кажете?
Ну, хто ті вісім чоловік було, вісім душ, не знаєте.
Не знаю, да і що ж мені було тоді сім років.
Ні.
Ну, одного знаю, мого дядька син, Микола Савельович.
Понятно. Угу. Угу.
Він пішов, повели їх жуки збирати на, той, на поле. І був Сашко Якович бригадіром по жуках, а поналивали в коричатка маляси.
Угу.
Оце і мій брат із цього вмер, і він.
Угу.
Вони голодні були, так вони, він же знав, що привезуть дітей цих, чи приведуть на поле, а він поналивав у малясу яду від метеликів. І ці дітки понаїдались, і то той день їх ціла пачка.
Угу.
Повністю клас помер.
Угу.
Софія Григоровна була Людовенкова учителькою. І вона їх привела, і вони померли. От той день ховали, ну, душ п'ятнадцять або й більше сховали той день.
Понятно.
Весь клас.
Чого ви цього не розказували мені?
Понятно.
А хіба я вам могла все розказати?
А що ви ще можете розказати про Голодомор, що ви пам'ятаєте?
Ну, що я можу розказати?
Може, трохи сон цей голодний.
Здівалися з людей, затягали в колгосп. В общем, так воно було. В одного був голод, а друге панувало. У мене був дід, і дід не хотів іти в колгосп. Батько не йшов в колгосп, поки дід живий був. Що батько придбає, прийдуть, заберуть. І батька поб'ють, матірку поб'ють і заберуть усе.
А в деяких не було голоду. А морили голодом був Пилип Симонович Гайдай у нас, тоді Олександра, його племінниця, Любки Івановної сестра Санька була, це комсомольці були. І оце вони все робили.
Угу.
З Коптевичовки приходили. Вона ще жива, баба Катря Кудріха. Ця комсомолка була ходила, то і Оксанка була конторська. І хто ж іще? Я оце вже позабувала. А Грицько Свиридович, в общем, оце їхня була бригада, і вони ходили, знущалися з людей, оббирали, голодом морили. У кого що було, було, батько поїдуть у Журавку, в село Журавка. Коняка була, коняку держали ми в хаті, бо заберуть. А як у хаті стоїть, так ми не впустимо.
Угу.
Хоч як вони не будуть, а ми в хату не впустимо, щоб вони вийшли та забрали коняку. Де ми жили, там і коняка стояла. Тоді батько стають у досвіта, їдуть на, на Журавку, на Гудинівку, на оці села, і там заробить той шматок хліба, привезуть. Як приїде батько, що ми зділи, як приїхав батько, ото ми приїхали, уриваються в хату і забирають усе. А тоді, як умер дід, батько вже змушений йти в колгосп, і так от я осталася жива, і батько, і мати. Тоді же батько що заробить, так не приходили, не забирали. А оце,
А скільки, а скільки приблизно людей померло? Ніхто ніде не, не знаєте ви, да?
а ви знаєте, що багато, десь, може, сот до трьох або й більше.
А це тільки в Богдановці чи в Коптевичі?
Ну, у
Богдана.
У Богдановці сто три померло людей, да?
Богдановці, я за Коптевичівку не знаю. Я за Коптевичівку не знаю, а тут багато. Оце, починать і ото аж по те дерево, оце було кладбище, ото канава.
Ну, ото дерево, то канава там є.
Угу.
Оце зведене було кладбище, і оце було кладбище Голодомору. Тут усі поховані, ті, що з голоду. І оце ось у Грицька Максимовича, рідні по голоду померли, він остався і вже між ними сховали Грицька Максимовича, і то там на трупах. Теж були трупи Білецького Якова.
А де він?
От, от, я, отут ось захований.
Угу.
О, Білецького Якова, всі були рідні поховані. Його копали яму, Володька Федосович копав яму, так саме, еге,
Це кругляк? Ну, це можна розпитати.
так Костя викидав. І по ту сторону, і по ту сторону викидав Костя. На, на Костя копали на Білецького Якова яму. Оце все Голодомор.
Ото де мої батьки поховані туди в угол. То там сестри батькові з голоду померли, так поховані там. І там вже ж і батька сховали, і матір там, і Бориса Павловича матір.
А ви можете повністю прізвище, ім'я по батькові сказати? Кого пам'ятаєте? От батьків, там, братів, сестер, отак повністю, щоб...
Своїх чи чужих?
Ну, своїх і кого згадаєте з чужих.
Ну, своїх, оце ж Кононенко дає.
От, бабу Галю, усіх, кого ви вспомните по Загреблі, по кому, е, хто від Голодомору по- у той рік помер?
Розкажу, розкажу. Оце на цьому дворищі, що повез мого батька, Надежди Омеляновної, дворище батьків жило.
Борисенко.
Батько, батько її вмер з голоду, брат умер з голоду, сестра вмерла з голоду, і вони поховані на городі. Не було кун.
А як їх прізвище, ім'я по батькові повністю?
А як прізвище, ну стойте, як?
Омелько Йосипович, батько,
А фамі... прізвище, фамілія?
Білокур, Білокур Катрі
Білокур.
Білокуром?
Васильівної родини. О.
Білокур Омелько Йосипович.
Білокур Григорій Омелянович
Угу.
і Білокур Ольга Омеляновна. Оце із цього двору три душі вмерло, і не було кому везти на кладбище їх. Їх похоронили отам на городі
Угу.
Бахмачки, да?
у Білокурів. У Білокурів. Це Білокур Омелько Йосипович. Рядом Катрі Васильівної там не вмер ніхто, по-моєму, із голоду, бо там не було кому. А тоді за ними жив Бахмач Опанас Степанович. Оце, що Сашка Прошед умерла.
Угу. У цю сторону музею.
Угу.
У цьому дворі умер той батько її, умерло два брати.
Називайте фамілії.
Ну, Бахмач Опанас Степанович, Бахмач Микола Опанасович, Бахмач Григорій Опанасович, а дід Опанас, не знаю, як по батькові.
Угу.
Угу.
Дід їхній, там чотири гроби на городі поховані.
Бахмач Апанас. Ну, там казали, що є ці гроби.
Угу.
Ну, так я не знаю, чи вже як Олексій Павлович був, так може не сто жив, да, Шурка Федосівна, там гроби стояли, скільки я й помню, скільки мої батьки жили, скільки там кладбище було на городах. За ними жив Петро Бахмач. Оце на тому дворищі то до Загреблі.
Це сюди до греблі, до Загреблі, до ставка.
Там Петро Бахмач жив, там вимерла вся сім'я. Ісключительно вимерла.
І стільки їх?
П'ять душ.
Бахмач, Петро.
Ну, Опанасович, а сам я всіх не припомню, ну,
Ага.
Угу.
ну вся сім'я, вся сім'я вимерла.
Ну, п'ять чоловік.
Тепер на цю сторону, де Любка Назаровна жила, проти Ну, крайня хата, як іти до Миколи Мусій, до Васильовича, так не по цю сторону, а по цю.
Угу. За ремеслихою?
Навпроти, навпроти.
А, навпроти. Угу.
Там жив Василь Бахмач. Оце оцього Панаса Бахмача рідний брат. Ото Петро рідний і той.
Угу.
І та сім'я вимерла вся включительно з голоду.
Скільки їх чоловік було в сім'ї?
Сім душ було в їх. Вся сім'я вимерла з голоду. Тоді Кононенко Василь Савельович жив туди далі. В тридцять третьому году його жінка родила дитину, а він поїхав шматок хліба заробити. Оце у Віті Кононенко дід.
Угу.
Поїхав шматок хліба заробити. Прийшов цей Пилип Симонович, починяв вікна, двері, все холодно було, і приказав цьому хлопцю, щоб не зачиняв.
Це я це чула.
Пішов, десь він походив, приходить, а дитина позачиняла, мати ж просить, позачиняй.
двадцять п'ять градусів морозу.
Угу.
Позачиняв, він позачиняв, так він побив цього хлопця, цього Миколу Васильовича побив і познімав двері, вікна, і на плечі, і поніс додому. І вона жива осталася, а дитя змерзло. Ну, вона ногами не ходила, скільки вона й жила.
Просто воспалення кислороду.
Оце, оце, що я знаю. А тоді ось сюди далі, де Борис Павлович, де на цьому дворищі, де Павло Бахмач, тут латаї жили.
Угу.
Тут жили латаї, повимирали сем'ї повністю. Повністю сем'ї з голоду повимирали.
А Латай, як його звати і прізвище?
Оце я не пам'ятаю, я, я ж мала тоді було, знаю, що осталася тільки в їх із цього роду донька і Надька. І ходили ми в школу, вони були в патронаті.
Угу.
Ну, і батьки ж мої було розказують, що померли батьки їхні усі з голоду. Отаке. Оце я за Загреблю що знаю. За Богдановку, за, я не знаю, я тільки за Загреблю що знаю.
Понятно.
Бо мені тоді було сім років, що я могла знати. Оцей випадок.
Ви просто скажіть, що керівником цієї комсомольської бригади в тридцять третьому,
Ну, цієї комсомольської бригади був керівником Гайдай Пилип Симонович і його племінниця Олександра Даниловна. Оце Гайдай.
а фамілія теж Гайдай.
Угу.
От. Ну, а тоді оце ж Пилип, Пилип Симонович здівав,
Сюди, сюди дивіться в камеру.
Та нехай, яка різниця.
здівався із людей так. І от як познімав двері і все. І у цих Кононенків, і той бідний чоловік терпів від тридцять третього до тридцять сьомого чи тридцять восьмого, це точно не скажу.
У сім'ї Кононенки, да?
Року йдемо ми з школи, коли вибіг, йде цей Василь Савельович із ножем і каже, ну вже бичка немає, вже не буде голодом людей морить.
І руки в крові в його, і де він. А доходимо до двору, а він біжить, отак хватився і ковбаси, то і кричить: рятуйте, спасайте, робіть мені що-небудь. А ми постали, кажемо, а ти робив, як нас голодом морив. Діти всі, хто остався живий. Ну так до його ніхто не підійшов. Тоді приїхали під водою, і він помер.
Понятно.
А цього Василя Савельовича на другий чи на третій день аж приїхали, теж тоді ж машин не було, зв'язали і забрали. І я не знаю, чи він... Казала бахмачка мені, що він приїжджав і поїхав. Ну я то не вірю, я думаю, що то неправда. Якби він приїхав, так хтось би іще з людей бачив. А то як забрали його, після того і ніхто не бачив.
Угу. Понятно.
Ага, і ще одне питання, баба Галя. А цей врожай який до тридцять третього року?
тридцять третій хороший був урожай.
Да. І зерна, і...
І я вам кажу, що у мого діда було два засіки зерна, жита і пшениці було. І прийшли, забрали до зернини. І померли з голоду. А сорок сьомий був не врожай, і ніхто не вмер. Бо
І ще одне. А от е, солому на, на полях, там полова, люди казали, брали і точили. Це можна було робити чи ні?
це було в сорок сьомому году, вже, вже колгоспи були, а тоді на полях не було.
А, в сорок сьомому.
Тоді кожен хазяїн собі був, перевозили в клуні, вдома складали. І ціпками молотили, тоді не було. А в сорок сьомому це було, де, де я найду таку скирду полови, що зерничко є, де хто чили. Ну не забороняли. Поточать люди, а полову ту пошують і забирали на бригаду.
Зозуля кувала, праведоньку сказала, ой, що моєї неньки на світі не стало. Добігла до хати, стала на порозі, ой, забилось серденько, покотились, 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 покотились сльози.